Березень – це перехідний місяць, коли погода на Закарпатті може здивувати своєю мінливістю. Контраст між теплими, навіть сонячними днями та морозними ночами особливо відчутний. І якщо вдень температура може підніматися до комфортних 8-12 градусів, то вночі термометр часто опускається нижче нуля. Зокрема, варто очікувати морози до середини цього тижня.
Щодо подальшого ходу температур, то вони будуть знижуватися, і температури повітря найнижчі у нас очікується це 17, 18 і 19 березня. Там нічні температури повітря ми очікуємо в діапазоні спочатку 0,5 градусів тепла, а потім навіть 0,5 градусів морозу. От 18-19 березня у нас по області взагалі 3-8 градусів морозу вночі, а на високогір'ї навіть до 12 градусів морозу. Там досить різке йде похолодання. Тому що після циклону у нас іде захід у тиловій його частині холодної повітряної маси. Це класичний варіант. Тому, коли циклон у нас пройде, почне розвиватися антициклон, буде надходити до нас арктичне повітря. І це похолодання у нас прийде, як правило, на 5 діб, приблизно до 22, відповідно, березня включно. Але денні температури повітря почнуть підніматися уже із 21, приблизно 20-21 березня. Тому в день спочатку температури будуть 7-12 градусів тепла, а вже починаючи із 22 березня вже будуть і значно вищі, там 10-15 градусів тепла.
За словами синоптиків, на Закарпатті також варто очікувати й можливі короткочасні дощі, а в гірських місцевостях подекуди мокрий сніг, проте тільки до 21 березня.
Ну, якщо в загальному брати, то березень взагалі має бути теплим в основному. Ми так дивилися, що він би мав бути теплим. І ось це похолодання, що зараз у нас буде спостерігатися з 18 по 22 березня, мало би бути тільки воно і все. Більше в березні не мало б бути похолодань. Наступне, якщо воно й буде, то напевно вже тільки десь в квітні, перша декада квітня, десь там кінець першої декади квітня, десь так. Поки що так. А із небезпечних явищ, ну, дощі. Це те, що варто зараз очікувати, це значні дощі. Від 15 до 29 мм, подекуди навіть сильні дощі будуть 30-35 мм опадів. Це за 12-годинний інтервал часу мається на увазі. Ну, це багато.
За словами синоптика Руслана Озимко, після прохолодних днів на Закарпатті все ж таки очікується весняна сонячна погода, хоча ранкові години ще будуть прохолодними. Це нагадує, що весна тільки починається, і Карпати ще мають запас зимових сюрпризів. Так що не забувайте про теплі речі, березневі погодні качелі можуть змінити напрямок в будь-який момент.